Всё, пошло.
Ой, сивая тая зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм, бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь вік не зникає.
Дай Боже вам здоров'я.
Зі святом вас вітаємо, усю вашу родину. Дозвольте привітати з народженням Христа. Многая літа вашій родині, многая літа ненці Вкраїні, многая літа, много літа, літ вам прожити хоч би до 100.
Христос рождається!
Ой, щедрівка, щедрота, дід на бабу погляда, баба на ікону, давайте ж самогону.
А на цьому
славі бувайте здорові, живіте багато, ми йдем в другу хату.
Зі святом, будьте здорові!
Дякуємо. Вітьок, свій фейс покажи, будь ласка.
<laughs> Будьте здорові, зі святом.
Дякуємо. Вам також щастя, здоров'ячка.
Спасибочка за